Привіт, дівчатка, привіт, друзі. Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». З надією на краще. Вчора не знімала, но я понимаю, що ви тоже сейчас, ну і всі, конечно, усі ждуть. Всі ждуть, що я скажу, коли що скажу. Бо, наверное, сюди піду, бо там будуть машини гудіти дуже. Іду в сторону Бідрьонки, а сюди мені дальше буде, не знаю. Іду в сторону Бідрьонки, буду йти в школу до Богдана. Пішком хочу пройтися. А зараз хочу зайти в Бідрьонку, бо завтра у нас буде з вами маленьке путешествие. Завтра я скажу, сьогодні не хочу. От, і хочу купити на дорогу бутерброди. На бутерброди. У мене завтра п'ятничка. Спекла свіжого хліба і хочу того смальцю купити. Піду все-таки сюди, хай гудітимуть машини, але тут мені ближче, а то дуже далеко, тоді не вспію до школи дойти. Фух. Хочу купити пісного того смальцю з фасолі, з цибулі, що воно таке добреньке. І завтра зроблю бутербродики, бо ми як їдемо, то, звісно, ми. Ой, господи, перебігаю дорогу. Купляємо хот-доги по дорозі, а зараз вони, може, хот-доги куплять, а мені не можна, возьму бутерброд. Але у Вовика зараз робота аж, наверное, 16-18 кілометрів отсюда, не знаю. І він по Богдана не може їздити в обід. Сьогодні і Валік виходний. Ну і у Валіка робота теж сьогодні така, там виходний, а є у нього робота трошки друга. Тому я сьогодні за Богданом ответственна. А в нього в 11:20 сьогодні закінчуються уроки. То мені треба, важко хожу. Відео не знімала, дівчатки, вчора, ні в ефір не виходила, ні відео не знімала. А так мене доганяє стрес. Він мене доганяє, доганяє, я не знаю. Поки догоне до самого низу, а потім, я так думаю, оттолкнусь, піднімусь, ну поки так. Так знаєте, що сьогодні не спала ночі. Розібрала сон, дівчатки. Хто за мною постійно, хто бачив, це не дуже давно було, де я казала страшний сон, да? Можете передивитися, хто не бачив.
А хто бачив, дівчатки, розібрала сон. Помните? Набитий сарай загорівся, задимівся. Сарай задимівся, і біля нього хата наша. Ну, вона не наша, не та з дому ніяка, а друга хата, ну, в моїй душі, що це наша хата. І вона загоріла. Так оце воно, дівчатки, оцей сон. Як ми його не розбирали, хто мені що не писав, не казав. А оце той сон не заставив себе ждати. Поняли? Хата згоріла. Не пекло, а пече мене. Мені не пекло тоді, коли вона горіла. Мені було жалко, що я оттуда нічого не змогла забрати. Ви представляєте, як може сон людині в руку? Думаю, сама собі правду. Дівчатки, зразу скажу, нас ніхто не виганяє. Просто хата згоріла. Нас не виганяють, ні. По крайней мере, місяць ще будемо жити, бо вчора заплатили тільки. Но хата згоріла. І цим все сказано. І жалко те, що було в хаті. Мабуть, це те, що ми вкладували. <laughs> Хто з нами проживав, той точно знає, що ми її робили під себе. І крім того, що робили за зарплату, за все, Вовик робив. Ми робили під себе. Ми купляли за свої гроші собі там шторочки, вроді мелочі, коври, дорожки. Ну, якщо згоріла хата, то його треба скрутити. Понимаєте, а воно все гроші. Ті гроші можна було покласти в карман. І не спішить, не парка не парить. А сиділи ми в квартирі за 3 тисячі, і можна було не спіша. Як на такий малий період, оце стільки здоров'я і стільки усього ми вклали, і нема радості у цій житті, її не буде, я понімаю, то можна було, мабуть, <coughs> посидіти ще трошки. Надо ума набиратися було раніше, а зараз уже после боя кулаками не машут. Тяжко. Тяжко, девочки, тяжко, тому що Тут кожна копійка, бо нема хати, бо нема дому. А ми наївні думали, що оце, що ми зробили, це вже дуже надовго. Ну, ще раз укладемося, ще раз потратимось трошки. На ті жалюзі, на ті коврики, дівчатки, на все. Ну, багато чого нам не хотілося, щоб нам купляли. Це наші витівки. І ми самі собі робили. І тільки почали жити, і поворот на 180. То именно це не вкладається в голові. Именно це мене настільки вбиває. Вроде бы должно бути все хорошо. А в мене душа розривається. Дівчатки, із-за того я у тому сні падала на коліна і просила: Господі, кричала, Господі. Оце був той сон, коли я кричала. Я знаю, що він нас не оставить. Я знаю, що він приготовив нам щось лучше. Ну, сейчас так. Знаєте, хто мене спасає зараз? Ота Марія Богиня, яка в інстаграмі, дівчатки. Хто ще не дивився? Ну, можете не дивитися, може, нікому воно і не зайти. Ну, я заходжу до неї, і я хочу так жити. Ну, а поки все наладиться, поки я підлічуся. Вона каже, що треба кричати і виплакатися. Треба виплакатися. Ну, і я в собі держу, я болію, мені плохо. А якщо я виплачусь, должно попустить. Ну, якщо я ще... Вчора я практично не плакала, там з угла в угол, ну, якось держалася. Ну, толку з того, що я держуся, нема ніякого. Мені треба зсередини його викинути. Поки ще не викидається. Все, дівчатки, прийшли в Бєдронку, зараз я виключаюсь, потім ще добалакаємо, може. До школи ще далеко йти. Так, дівчатка, вже я вийшла з Бєдронки і пішла новою дорогою. Давно, давно ми з вами тут не були. Були колись з Богданом, проходили. Річечка оця, хочеться мені отак сісти на камінець і сидіти. Може б з мене вимилося все, да?
Класно. Я, звісно, пройшла по кругу далеко через Бідрьонку, щоб мені до школи дойти. Ну нічого, дойду потихеньку, у мене ще дуже багато часу. Так що пройдемося з вами. Тут який парк. Це отой круглий парк, де можна танцплощадку робити. Навірно, туди зараз підемо, посидимо з вами. Осінні вже листя, так красиво. Дуже красиво. В парку особливо. Ну, я подивлюсь по времени. Если я по времени вспіваю, то піду пішком. А якщо не вспіваю, то я піду проїду. До автобуса дойду і проїдусь. Побачимо. Зараз посидю пару минуточок, віддихну. Покажу вам цей парочок. Як жили в Закопаном, то ми часто з Богданчиком сюди, тут дитяча площадка. І ми з Богданом приходили. Отут в парку посидимо, потім підемо на площадку погуляємо. Він покачається, поваляється. Ну, якось так. Тут чомусь сухі лавочки. Наверно, ночував хтось. <laughs> Може, хтось ночував. Висушені, нема з утра кому сидіти, а лавочки не мокрі. Чи може на деревах сохранилась влага, не знаю. Всі лавочки під відкритим небом мокрі. Боже, як красиво, дівчатки, дивіться. Ой, Господня благодать. Не знайшла я, дівчатки, смальця. Знайшла отакі із цибулі з чогось така намазка. Ну, головне, що воно пісне. Така баночка стоїть 7 з чим-то. Спитала даже у продавщиці, вона сказала, нема зараз смальчику, у більших бідрьонках шукайте. Хоча я в цій малій колись купляла. І отаку одну взяла з солодкого перцю, паста з червоної паприки. Ну, я думаю, на бутерброд намажем чайок чи кофійок. І так, сьогодні скидка на виноград, девочки, сьогодні скидка. Так я взяла, зараз буду тягти його до школи. Ой. І дали мені таку карту для Закопаного на овочі. Бідронка для Закопаного мінус 30, свіжі овочі і печиво. Не знаю, наскільки вона дається на їхніх бідрьонках. Ось о три адреса, мабуть, чи скільки. Отака. Ой, Господи.
Перекур з дрімотой. Так хорошо на вулиці, казав Вовик, утром 3 градуса. Ну, каже, днем 5-6 буде. А я думаю, я так тепло вділа, оділа теплі спортивні штани, світер під шию. Думаю, буде жарко. Ні, нормально, може бути. Ось присіла і вже протягне трошки холодком. А я перебіжками туди, поки дойду, є лавочки, можу останавливатися, пройдуся, ще время мені аж в 11:20. Так що ще все буде хорошо. Ну, такі, дівчатки, в нас новості. Не думайте, я нікого не обвиняю. Ніхто в цій ситуації в моїй не винуватий. Винувата одна я. Я винувата, бо я доросла, вже пора подорослішати. Ніхто під мене підстраюватися ж не буде, я це розумію. Люди роблять так, як людям зручно. Я пам'ятаю, колись ми переїхали <clears throat> на дачу, пам'ятаєте, була у мене теж стресова ситуація. Ми переїхали на дачу, пожили там, мабуть, днів несколько, і хазяйка прийшла і почала нам условия міняти. Тоді в нас була легша ситуація, тому що ми зібрали речі і на утро нас вже не було. Ми за ніч переїхали додому і точка. Для мене міняння ситуації в самому процесі, коли тобі обіцяють одне і чи прям на ходу розвертають коней, для мене це убійство. Оце із цього все почалося. Тому що люди роблять так, як їм удобно. Я ж це розумію, ніхто під нас підстраюватися не буде. А ми йшли на такий варіант. У нас такі були условия, ми на це були готові. І якщо зараз на ходу розвертають коней і роблять по-другому, то все. І я должна б зараз би зібрати речі і піти в друге місто, а важко перейти, тому що, по-перше, треба місто знайти, по-друге, вкладено багато. А отак жить болить душа. Не знаю. Менять будем, будем менять, девочки, будем меняться, будем обязательно меняться. Я кажу, на Марії на оцій вишу сейчас просто повисла на її шиї. Богиня, да, Марія Богиня в Інстаграм. Вишу на її шиї, і вона мені допомагає трошки розібратися зі своїм мозгом, трошки понять, що я роблю не так. Ой, розжовує мені, розжовує. Дав Господь, понімаєте, що Господь дає проблему і дає людину, яка може тебе хоч чуть-чуть з цієї ситуації випустити. І сон цей розбираючи, понімаю, що я просила Бога. І він мені дав понять, що да, тяжко, згорить, ну ти не падай духом, бо я тут, ти можеш до мене крикнути.
Боже, дівчата, як сон попав мені прям, ну от ви розумієте, скільки писали, як ми думали, як я тоді вже боялася цього сна, і він не заставив себе знати. От сьогодні цілу ніч думала, от не сплю, випила навіть таблетку і не сплю. І все время думаю про цей сон. Я його перебрала, цю картинку, я його бачу з правої сторони, оцей сарай в диму. Дим — це що? Дим — це та неізвісність, той обман, там щось, якийсь от дим. І од нього за секунду загорівся той дом. Жесть, жесть просто, дівчатки, як подумаю, як побачу цю картинку. Все. Дівчатки, давайте, буду з вами прощатися. Знаєте, що хочу ще розказати? Ну, я, наверное, тут гуляючи трошки зараз змонтирую це відео і загружу його. А ось, ну, следующее відео зніму по перебіжками. Якщо дуже машини не будуть гудіти, то я зніму перебіжками следующее відео <clears throat> про здоров'я про моє. Хтось мені там написав з дівчаток, що лучше стала я себе чувствовать після дня рождения. Я вам розкажу трошки про ситуацію, чого я себе стала лучше чувствовать, чого я так думаю. Я не знаю, чи це правда так, ну я так, як я розсуждаю, як я думаю. Все, друзі мої, не судіть строго. Або не виходжу, або виходжу так. Я розумію, що є у людей набагато більше ситуації. Я не виставляю це відео для того, щоб мене хтось пожалів. Не треба мене жаліти, бо якщо жалієте, мені ще важче. Я знаю, що ми викрутимося. Я знаю, що це не сама страшна ситуація, яка може бути. Стресую через те, що ми дуже багато з цих стресів перенесли, ми дуже багато, в общем, пережили. І мені так хочеться знайти людину, з якою ти ділишся, довіряєшся, і щоб це було искренне. А ти от бачиш в якусь секунду. Дівчатка, не можу нічого сказати вам. Скільки хочеться, ну не можу. Все. Миру, добра, тепла вам. Пропускайте мимо такі сни, пропускайте мимо такі ситуації. А взагалі, каже Марія, що якщо дуже болить в душі, не держи в собі. Виплачся, викричись, ори, вийди де-небудь і поори. Надо десь вийти, дівчатки, поорати, бо я от день можу своїми, вони мене забирають з дому, вони зо мною носяться, дивляться на мене, вони настоящі. А я отака вийду сама десь погникаю, треба викричатися. Все, дівчатки, давайте.